Який колір лінз в окулярах гарантовано розслабить ваші очі, який відтінок сховає синці краще, ніж консилер, і яке тонування зробить ваше обличчя більш витонченим? Тонування лінз багатьма недооцінене, але ця додаткова функція при замовленні окулярів може змінити на краще як зовнішній вигляд окулярів, так і поліпшити ваше самопочуття в них.
Окулярів. Так.
Наприклад, ось таке градієнтне тонування, де є перехід від темного верху до світлого низу, візуально підтягує скроні та створює ефект витонченого ліфтингу. Тобто обличчя виглядає більш витягнутим та тонким. А комфорту додасть зелене чи сіре тонування. Зелений – це колір, до якого людське око найбільш чутливе і сприймає його з найменшим напруженням. А сірий рівномірно знижує інтенсивність всіх кольорів, при цьому не змінюючи їх. А якщо вам потрібно ховати сліди втоми чи синці під очима, обирайте теплий коричневий або рожевий та ліловий відтінки. Теплі тони нейтралізують синяву і надають погляду свіжості. А окрім тонувань, ви можете замовити для своїх окулярів дзеркальне покриття. Колір дзеркала також може бути різний. Окуляри для корекції зору можуть бути з тонуванням, яке не змінюється під впливом зовнішніх факторів, або з фотохромними лінзами, які змінюють колір під впливом ультрафіолету. На вулиці темніють, а в приміщенні залишаються світлими. Колір фотохрому також може бути різний. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Запрошуємо вас в салони Дім оптики.